Всім привіт! Мене звати Катя Весна і я дуже рада вас бачити на своєму YouTube каналі. І сьогодні в мене невеличка розпаковка українського преміум бренду для волосся, який я замовила собі і не змогла з вами не поділитися ним. У мене тут шампунь, маска і кондиціонер. Під цим відео я залишу посилання, і там буде відео, на якому я показую, як воно працює на волосся. На жаль, я не можу передати вам його, як він пахне круто через відео, але це прям, ну, кайфовий дуже бренд, і мені дуже подобається, що він український. Давайте подивимося на нього, і потім ще додатково я розповім про його властивості. Отже, по-перше, вони надсилають, мені подобається те, що вони надсилають ось таку брошуру, в якої вони описують кожен свій продукт, який в них є. По-друге, вони повністю органічні і мають у собі натуральний склад дев'яносто вісім відсотків. Так, далі такий пакетик приїжджає ще до вас. Тобто це дуже круто на подарунки робити. А, такс. Давайте я зараз достану з коробки, вберемо коробку цю. А, так, в мене ось тут є ось такий бальзам для волосся. А в мене серія для сухого волосся. Так, далі а, у нас тут є для нормальної та сухої шкіри голови шампунь і маска для сухого волосся. Ось так вона виглядає. Це український бренд, який преміум класу, і його навіть радять технологи та трихологи для волосся, тому що в ньому максимально натуральні склади. Запахи в них просто неймовірні. В мене, я залишу посилання на них, на їх сайт, інстаграм під цим відео додатково. До речі, якщо вам подобаються мої огляди, розпаковки, обов'язково не забувайте ставити мені лайки, підписуватись на мій YouTube канал. Ми будемо з вами ще більше і більше розбирати українські бренди та різноманітні інші бренди. І плюс додатково я ще буду знімати експертні ролики про волосся. Але без вашої підтримки, ви ж розумієте, рухатись дуже складно. Так, бальзам для сухого волосся. По-перше, тут високомолекулярні компоненти. Тут є масло кокосу, наповнюють волосся. І завдяки маслам кокосу волосся більш гладеньке становиться і більш таке блискуче. Пахне воно, ну, дійсно квітами, солодкими, приємними квітами. Я коли мила голову, я прям, ну, дуже кайфанула. Тут неприторний такий запах, він, знаєте, він трошки А, як квіти солодкі, але немає цього, знаєте, фрук-, як жуйки приторного. Воно як натуральний а, такий і плюс ще приємний. Я навіть не знаю, як його описати, цей запах, але мені дуже подобається. Далі шампунь. Шампунь дуже концентрований. А, це означає, що він в плані того, щоб його використовувати, його потрібно зовсім трошки. Я просто буду нюхати, і я вам дійсно раджу спробувати цей бренд. Ах, вау. А, так, далі маска. Маска, дивіться, як вона виглядає. А, вона, до речі, не дуже густа по консистенції, а вона більш трошечки жидка, тобто вона не як Давінес може вивалюватись, але після неї дуже приємне волосся, таке на дотик, і воно прям, знаєте, розсипчате і блискуче. До маски теж входять різноманітні компоненти, такі як кокосова а, олія. А ще в неї вона вбирає електризацію волосся, також вона ще усуває ламкість, усуває посічені кінчики додатково, щоб вони не з'являлися подалі. І плюс ця маска глибоко проникає у волосся, тому що тут ще є в нас велика кількість жирних кислот омега три, шість та дев'ять. Це дуже необхідно для нашої шкіри голови і для нашої взагалі шкіри, і для нашого волосся. До речі, мені подобається те, що бренд, <laughs> один з небагатьох, до речі, написав про те, що маску залишати від десяти до п'ятнадцяти хвилин, а не там, як завжди, вони пишуть три-п'ять хвилин. Ну що за три-п'ять хвилин може маска зробити на волосі? Нічого. От я і кажу, що потрібно тримати довше. А, мені подобається дуже упакування а, чорного кольору, і воно матове, воно виглядає дуже презентабельно, і це круто пакувати на подарунки. А що е, з приводу шампуня? По-перше, він безсульфатний, і якщо у вас а, є а, якісь подразники, або вам потрібен безсульфатний шампунь, або вам, а, у вас яскраве фарбування волосся, і ви хочете протримати дольш, довше колір, а, ця, ця лінейка буде ідеальна. А, насчет маски не знаю, буде вимивати чи ні яскравий колір, але шампунь і бальзам точно не буде. А, отже, дивіться ще. А, після того, як я... Можна я це зараз ще раз понюхаю його? <laughs> Якийсь такий приємніший запах. Прям кайфовий. Я візьму з собою його на подорож. Правда, ну класний, класний. А, шампунь мене ну, дуже порадував. Прям я ну, у захваті була, коли отримала це все. І якщо це все запакувати, це прям дуже гарно. О, я вже вимазала бальзам трошечки на себе. А, Ладно, ну мені тільки про запах його і про консистенцію. А, те, що цей продукт а, ухвалений технологами, я вже сказала, трихологами теж ухвалений. А, те, що він має натуральний склад, не тестується на тваринах, це теж немало, а, знаєш таке, нема, немаленьке значення для якісного виробника. А, тому якщо ви перейдете по посиланню нижче під цим відео, ви зможете подивитись повністю весь асортимент а, цього бренду і замовити собі спробувати. А я просто буду кайфувати, тому що я замовляла цей догляд собі, і тепер я їм, ним користуюсь. Різ-, там, до речі, є різні а, в них лінійки, такі як для фарбованого, для сухого волосся, ну, тобто під різноманітні потреби. А, тому, якщо вам сподобалося, обов'язково ставте мені лайк а, і підписуйтесь на мій YouTube канал. А обов'язково теж переходьте по посиланням під відео, там я показую, як він працює на волоссі. Більш детальніше ще ви побачите його консистенцію, яку я тут вам не показую. І там ще є посилання на цей бренд. Була рада з вами зустрітися. До наступних відео. Пока!